Давайте розпакуємо мою нову посилочку з магазину iHerb. Запаковано, як завжди, все ідеально. Дуже багато бумаги, і за що дякую, що це не пластик, а саме бумага. Так, перше, що я замовила, це ось такий псиліум. Це клітковина. Якщо ви не доїдаєте її з продуктами харчування, а зазвичай ми її не доїдаємо, дуже рекомендую, тому що вона врегульовує рівень інсуліну, вона врегульовує ваш апетит і позитивно впливає на ваш організм. Гарцинія камбоджийська, якось так, якщо правильно вимовила, це класний антиоксидант для організму, для відновлення, для антистресу і так далі і тому подібне. Адаптоген гінкго білоба, ось така величезна банка, я думаю, всі знають цей продукт. Це дуже актуальний антиоксидант, адаптоген і тому подібне, тому це завжди актуально. Axis White – це сироватка під очі з таким металевим аплікатором. Будемо тестити обов'язково в наступних відео. А ви пишіть в коментарях, якщо вам цікаво це побачити. Маска для обличчя від бренду Axis White – це має бути класна заспокоююча маска. І останнє — це патси для обличчя для досить для мене цікавого нового бренду Dr. Melaxim. Це у нас патчі з АХ, БХ, ПХ, кислотами і ніацинамідом, тому будемо тестити. І що вам цікаво, пишіть в коментарях, детально розповім.